Важливо для нас. Ви знаєте, що буквально вчора був протягнутий в першому читанні бюджет України, де ми не знайшли жодної норми, яку пропонував би уряд по так називаємій детінізації економіки і деофшоризації, не дивлячись на те, що відповідні законодавчі акти є в парламенті. І ключовий з них – це введення в повному об'ємі закону про трансферне ціноутворення, того унікального закону, який єдиний можна поставити в заслугу часам Януковича під тиском Міжнародного валютного фонду. Про що йде мова? Міжнародний валютний фонд поставив ультиматум, що жодної копійки не буде надано валютних кредитів цієї поважної інституції, якщо не буде ухвалений закон, який фактично розриває порочне коло, коли власники найбільших компаній і корпорацій України створюють прокладки, так звані торгівельні будинки в офшорних юрисдикціях, продають свою продукцію за безцінь, не сплачуючи податків, а потім перепродають її вже на ринки Азії, Африки, Латинської Америки і будь-які інші ринки за світовою ціною. Цей закон був ухвалений в парламенті, і я в тому числі за нього тоді голосував. Але так сталося, що як тільки уряд Януковича отримав близько 2 мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду, негайно було ухвалено рішення про призупинення дії цього закону по 5 ключових галузях. Важко угадати, яких? Металургія, енергетика, дивіться, хто власники, хімія, і можна цей список продовжувати. І до цього часу уряд Яценюка, тепер вже уряд Гройсмана, не хоче повертатися до повної дії цього закону, який по наших підрахунках тільки в бюджет цього року додасть від 40 до 50 мільярдів, в залежності від того, наскільки правильно буде організовано адміністрування дії цього закону. Натомість бюджет передбачає далі 15% податку на пенсії.